I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the
Всім привіт! Сьогодні продовження відео про тему агронавігатора, GPS-антени для трактора, ну тієї штуки, що оприскувати поля. Сьогодні я покажу, як можна змінити частоту оновлення портів в Bluetooth і в GPS модулі, як виставити цей параметр, як його зберегти, і розкажу нюанси про збереження саме налаштувань GPS-антени, тому що буває таке, ви її підключаєте, заходите, дивитеся, а вона ніби нічого там не змінилося, ви ставили 10 Гц роботу, а стоїть 1 Гц за замовчанням. Чому так? Все розкажу в цьому відео. Поїхали, буде цікаво.
Знову GPS-антена моя. Я вже підключив її не через отакий от порт, а підключив до програматора. Він також, ну, тут є інтерфейс TXRX і 5 вольт земля, відповідно. Ну, як завжди, TXRX навхрест, земля GND на мінус, плюс 5 вольт на плюс 5 вольт. Ось, підключив антенну, отаке воно там блимає.
Заходимо в нашу програмку U-Center. Зайшли. Підключаємо антенну. Підключив антенну. Тепер, що роблю? Вибираю порт. У мене горить 9-й порт, я його і вибираю. Вибираю швидкість порта. Я міняв на антені швидкість 115-200. Ставлю, хоп, все пішло, бачите, <clears throat> почало оновлюватись. Справа в тому, що антена не показує оновлень досить таки довго. Ви її підключили, вона показує там ніби налаштування базові, скажімо так, поки вона повністю не загрузиться, сама антена. Треба трішечки почекати. Ось, горить компорт, швидкість є. І заходимо в, наприклад, Заходимо в нашу частоту. От бачили, тільки що було 1 Гц, хлоп, помінялось уже 10 Гц. Тобто, поки антенна загрузиться, то воно, ну, стоїть незрозуміло що. Тут також ця частота, хопа, помінялась 115-200, тобто воно не відразу все. Особливо, коли у вас стоїть тут 9600 швидкість, то воно взагалі так довгенько оновлюється. От в чому причина. Що я зробив взагалі, чому я її розбирав? Ну, частоту роботи антени, відповідно, тут 100 мілісекунд, це я раніше виставляв, це я показував. Ну, для того, щоб зберегти, нажимаємо кнопку Send. Далі зайшов в цю вкладку PRT Ports і виставив частоту 115-200. Оновлення даних, швидкість оновлення даних порта 115-200 поставив. І далі я зайшов, треба зайти в CFG Configuration і натиснути Send, щоб все збереглося. Натискаємо, все зберігаємо і можна відключати антенну. Але знову ж таки, при наступному підключенні треба вибрати вже нашу швидкість не 9600, як там, наприклад, стояло за замовчанням, а 115-200, і треба вибрати порт. Ну, це я вам вже показував. Все, від'єднуємося, відключаємося. І зараз буду міняти частоту, міняти швидкість Bluetooth, щоб Bluetooth також працював на швидкості 115-200. Це я роблю для того, щоб це все, антена плюс Bluetooth, працювали швидше.
Як підключаю Bluetooth, щоб нічого не розпаювати? Просто контакти RX TX тут перекинув. Тепер вони будуть прямими на GPS модулі, але перехрещеними на Bluetooth модулі. Тобто до GPS модуля воно не підключиться, дані передаватися не будуть, а от на Bluetooth модуль повинно підключитися і дані передаватися будуть. Ну, плюс, відповідно ж, іде паралельно до GPS модуля і до Bluetooth модуля, і мінус також, тобто живлення йде і туди, і туди, все працювати буде, повинно підключитися. Зараз перевірю.
Для того, щоб змінити частоту роботи Bluetooth, нам потрібна буде програма Termite 3.4. Я посилання залишу в себе в телеграм-каналі, посилання на телеграм-канал в описі під відео. Заходимо в налаштування, вибираємо компорт, у мене він вже вибраний, 9. Виставляємо частоту нашого Bluetooth. Ну, треба поекспериментувати. В мене 9600 заводська стояла. Може 4800 бути, там 38400.
Коротше, поекспериментуйте. Біти 8, стоп біти 1, чотність ні. Передаваемый текст выставляем добавлять CR плюс LF, локальне эхо. Тут вона автоматично ставиться, ця галочка. І мову я ставив російську, ну, української немає. Ось. Окей. Ось написало COM9, 8N1 без управління потоком. Перевіряємо, чи працює. Пишемо команду AT, AT, плюс UART не треба. Це плюс UART, щоб дізнатися, яка у нього швидкість. Затискаю кнопку на самому Bluetooth, вона там є кнопка, я покажу пізніше. І нажимаю Enter з затиснутою кнопкою. Пише ОК, тобто відповідає. <clears throat> Тепер, що нам потрібно, щоб змінити швидкість? Пишемо. Так, нам потрібно змінити швидкість на 115 200. Пишемо AT плюс UART дорівнює 115 200, 0, 0. Отак. Затискаю кнопку на самому Bluetooth модулі і нажимаю ОК. Enter. Error. Пробую із комами. Не з крапками, а з комами. Команду написати. Затискаю кнопку і на Bluetooth і нажимаю Enter. ОК, написав. Скорость змінилася на 115 200. Все. Скорость змінилася, можемо перевірити AT плюс UART. Про всяк випадок. Знову ж таки, затискаю кнопку на Bluetooth модулі. Нажимаю Enter. UART 115 200. Все нормально, можна відключатися.
Ось кнопочка оця на самому Bluetooth модулі. Для того, щоб додати команду, я її затискаю і тримаю. Нажимаю Enter. Коли нажав, відпускаю. Все. <clears throat> Отак от.
Оця ось кнопочка. Ось вона. Все, можна відключати.
Який можна зробити висновок по антені після зміни швидкості на Bluetooth і на GPS модулі? Антена запрацювала, антена дійсно працює швидше. Ну, мене все влаштовує. Я вважаю, що в принципі маніпуляція досить проста і її варто зробити. Всім пока!